В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Коркі, дивись, бачиш? Це золота морська зірка. Про неї знаєш, що кажуть? Якщо загадати їй бажання, то воно обов'язково здійсниться. Якщо я колись знайду золоту морську зірку, то я загадаю.
Рубі, припини.
Рубі!
Ми так ніколи не приберемо.
Так, це точно. Може, годин через десять вона заспокоїться. Ні, Рубі, я не можу взяти тебе на майданчик. Сьогодні нам треба провести генеральне прибирання.
Мамо, татку, хочете, я поки догляну за Рубі?
Справді?
Це було б чудово.
Звичайно, догляну, я ж її старший брат.
Дякую, Марине.
Ось і виріс наш хлопчик.
У що будемо грати? Рубі, ти любиш кубики? Рубі, припини, кидатися речами не можна. Ні, тільки не це. Золота зірко, я такий радий, що ти в порядку. Холодно. Годі вже. Поклади мій пістолет на місце, зараз же. Я ж його нещодавно купив, будь з ним обережна.
Марине! Марине!
Батьки зайняті, тож я сьогодні весь день з Рубі.
Та це не проблема. Я люблю дітей.
Рубі, припини! Альто, з тобою все гаразд? Альто! Рубі!
Напевно, дверцята холодильника зламалися, не відкриваються.
Кажучи науковою мовою, цей холодильник просто дуже старий.
У мене там стоїть сік.
Привіт!
Привіт, Марине!
І Рубі теж тут.
Вибачте, я дуже постараюся, щоб вона вам тут не заважала, добре?
А я зовсім не проти, вона ж твоя сестричка, отже і наша теж. Дитинко, обійми Віві. Ну ж бо.
Рубі, годі стріляти. Віві, вибач.
Нічого страшного, трохи мила для бульбашок мені не зашкодить.
Злісне бабл немовля атакує.
Рубі, я ж сказав припинити. Друзі, все гаразд?
Десять секунд. Марина, я більше не можу.
Ого, ще трохи.
Лоджику, давай подвійну.
Двадцять одна секунда.
Чудово!
Я сподіваюся, що протримаюся довше.
Гаразд, ваша черга лоскотати.
Віддай!
Здається, Рубі теж хоче погратися з нами. І нехай дамо їй полоскотати.
Друзі, ви не проти?
Ані трохи, наша команда будь-який лоскіт витримає.
Так, я дуже розумний, а у Альто розум повністю відсутній, і цей баланс робить нас ідеальною командою.
Готові? Поїхали. Менше однієї секунди, жалюгідна спроба. А Рубі вміє лоскотати.
Здаюся, здаюся.
Рубі, припини! Я сказав припинити. Альто, друзі, мені дуже шкода.
Та все добре.
Рубі, не зараз. Бачиш, я дуже зайнятий. А сюди піде...
Обережно. Пригніться.
Ура! Я ухилився.
Це просто кошмар.
Наша штаб-квартира.
Який безлад.
Друзі, вибачте, це все через Рубі. Ти вмієш сидіти спокійно? Припини, набридла.
Хлопці, давайте приберемо.
Марин і друзі.
Це пістолет Марина. Чому він у холодильнику?
Рубі жахливо поводиться. Як може одна дитина стільки накоїти?
Подбай про неї, Марине.
Адже ти впораєшся?
Татку, мамо. І що ж це я роблю? Вона ж моя сестра. Що? Рубі пішла?
Попливла за тобою. Ми думали, вона тебе наздогнала.
А я думав, вона тут з вами залишилася.
Марина, ось твій пістолет.
Він був у Рубі.
Він застряг у холодильнику, і вона його, напевно, намагалася дістати.
Тоді вона ні до чого тут. Це все зламані дверцята. Рубі, де ти?
Марине, стривай!
Рубі, ти де? Рубі!
Рубі!
Подивимося на майданчику. Віві, ти йдеш. Стривай! Майданчик, парк, головна вулиця, Коралова долина. Точно, Рубі у Кораловій долині. Ти що, серйозно? Мої квіточки мене жодного разу не підводили. Ходімо. Гаразд.
Рубі, де ти?
Де ж ти?
Рубі!
Я швиденько додому.
Додому?
А раптом Рубі попливла додому.
Так, це розумно. Гаразд, ми тут поки почнемо пошуки.
Дякую. Рубі? Здається, вдома її немає. Місіс Золота Зірко, це все моя провина. Я хочу, щоб Рубі повернулася. Будь ласка.
Марине! Марине!
Адже це її.
Я поганий брат, а Рубі усього-навсього хотіла пограти.
Ми її обов'язково знайдемо, і ти знову будеш з нею гратися.
Так, ми не підемо, поки не знайдемо її.
Ви маєте рацію. Здаватися зарано.
Гаразд, може, там подивимося. Що це?
Це ж золота зірка.
Що?
Серйозно? Справді?
Попливли.
Куди вона поділася? Рубі! Рубі! Де ж ти була? Ми тебе повсюди шукали. Пробач, Рубі, ти мене вибачаєш?
Який люблячий брат.
Так, а ми і справді бачили золоту зірку, і вона справді просто зникла?
Напевно, вона почула моє бажання і допомогла нам.
Бажання?
Так, я побажав, щоб золота зірка допомогла нам знайти Рубі.
Це ж треба, як зворушливо.
Тихіше, ще розбудемо.
Ух ти, який класний!
Розбитися на команди, ви маєте написати статтю.
Тобто тепер ми журналісти і маємо знайти сенсацію?
Так, команда, яка знайде сенсацію, отримає почесний значок журналіста. Ми з Марином будемо в одній команді, так, Марине?
Лоджику, а давай працювати разом. Ти розумний, а я сильний.
Так, я дуже розумний. Альто, ти зробив чудовий вибір.
Класно. Вважай, почесний значок вже наш.
Гого, приєднуйся до нас.
Ти серйозно? Але я тут подумав. Краще я буду писати сам.
Справді, а ми б спрацювалися.
Гого, ти чудово впораєшся.
Як у місті сьогодні тихо?
Так, Марине, може, на квіточках погадаємо?
Може, потім. Це містер Кан. Добрий день.
Так, давно не бачились.
Містер Кан, а що у вас на спині?
Це нічого.
Та годі вам розкажіть. Ми саме у пошуках сенсації.
Кажу ж, нічого цікавого.
Адже там у вас не антикваріат?
Що? Антикваріат? Ні, ні.
Тоді дайте подивитися.
Кажу ж, немає у мене нічого такого. Гігантський кальмар ошелешує.
Щось тут не так. Хтось мені розповідав, що ніби у містера Кана є хованка зі справжнім антикваріатом.
Антикваріат?
Усілякі старовинні цінні речі.
Наприклад, як старі миски, так?
Так, попливемо у будинок містера Кана і перевіримо.
Вони мене мало не зловили. У мене ж всього один пакет. Смакота.
А у нього справді є антикваріат.
Я ж сказала.
Що ви тут робите?
А ви що тут робите?
Я тебе перший запитав.
Ви ж не про сховок містера Кана прийшли написати, так?
Що? Звідки ви знаєте?
Про це пишемо ми, а ви пливіть звідси.
Ні, ми першими припливли, отже це ви маєте плисти геть. Марине, ходімо усередину.
Лоджику, ми зайдемо першими.
Альто, подивися, що ти зробив із поштовою скринькою.
А я тут до чого? Це Марин винен, він приплив. Так, я це зробив ненавмисно. У мене просто живіт розболівся.
Містер Кан повертається.
Смачне печиво, солоденьке печиво, смакота. Що ж робити? У нас будуть неприємності.
Усе просто. Треба поплисти і сховатися.
Якби не ви, ми б написали чудову статтю.
Хто б казав?
Так, це ми через вас сенсацію втратили.
Тобто як це? Ми ж містера Кана першими знайшли. Діти, що відбувається?
Здрастуйте. Альто і Лоджик хочуть вкрасти у нас сенсацію.
Неправда, це Віві з Марином нам заважають робити репортаж.
Я не знаю, що у вас відбувається, але до друзів завжди треба ставитися по-доброму.
Я не можу добре ставитись до того, хто заважає мені робити репортаж.
Саме так, я теж. Ні, так не піде. Ну ж бо припиніть. О, господи. Вибачте.
Що? Що це за ліки?
Звичайні ліки. Надалі поводьтеся добре і не бийтеся.
Бо інакше я дам вам ліки, які перетворять вас на голкобрюхів.
На голкобрюхів?
Або інші ліки, від яких у вас з рота випливуть медузи.
Що, медузи?
Медузи будуть випливати з рота.
Фу, навіть уявити гидко.
Але це теоретично неможливо.
А ось і ні, мені якось розповідали, що бабусі лікарці цілих п'ятсот років.
Що? Не може бути.
А ще що у неї є зілля з балакучих трав, і воно їй допомагає не старіти.
Балакучі трави.
А свої медузячі ліки вона теж з цих трав готує.
Цього ніхто не знає.
Але якщо це правда, то це ж така сенсація.
Куди це вони поспішають?
Вони попливли до будинку лікарки. Віві, ми маємо встигнути першими. Марін і друзі. Страшнувато тут.
Що, вже боїшся? Може, додому підеш?
Альто, по-моєму, це ти боїшся.
А давайте краще разом підемо.
Чудово. Тоді з цього моменту ми всі одна команда.
Ти хочеш з ними працювати?
Хочу. Якщо ми тут всі поб'ємося, ніхто з нас нічого не напише.
Цього разу Марін не помиляється. Працювати разом буде ефективніше.
Уперед!
Привіт, травичко. Якщо ти мене чуєш, відповідай.
Травко, травичко, може, вона частоту мого голосу не чує?
Якщо подумати, навряд чи вона щось настільки важливе залишила прямо на вході.
Правильно, її книга заклинань теж, напевно, добре захована. Ходімо всередину.
Альто, досить уже пускати гази.
Це я від несподіванки. У мене живіт прихопило.
Приступимо.
Привіт, травичко. Ти вмієш говорити?
Якось дивно. Що це?
Я не знаю. Я такої страшної ляльки жодного разу не бачила.
На мою думку, це лялька для заклинань.
Тобто, якщо я створю любовне заклинання, воно спрацює.
Та ні, не для таких, для страшних заклинань.
Тобто для прокльонів.
Не можу я тут знайти ніяких балакучих рослин.
Так, нічого немає.
У підсумку означає, чутки нам з вами підтвердити нічим.
Нам час припинити пошуки і пливти додому. Хтось іде.
Напевно, лікарка повертається.
Що ж робити, що робити?
А це чому на підлозі? Здається, я щось чула. Діти, що це ви тут робите? Лікарко, вибачте, будь ласка, тільки не перетворюйте мене на голкобрюха.
Хлопці, у мене ж медузи поки що з рота не пливуть.
Будь ласка, не наводьте на мене прокляття за допомогою цієї жахливої ляльки.
Будь ласка, відпустіть нас, обіцяю, ми не станемо писати про те, що ви відьма.
Прокляття? Відьма?
Ого, це справжня сенсація. Продовжую у тому ж дусі. Гаразд.
Ого, твій значок журналіста такий класний.
Я так заздрю. Я хотіла попросити для нас із Марином однакові.
Але про що ти написав, щоб виграти приз?
Так, я вмираю від цікавості.
Ну, я написав. Побачите у газеті.
Що? Та це ж ми.
Я виглядаю тут набагато гірше, ніж насправді.
Знаєте, по-моєму, ми справді завинили перед лікаркою.
Згоден?
І все це від початку було просто чутками.
Ви шкільну газету читаєте? Вибачте, що я вас не запитав, перш ніж написати.
Та нічого, стаття чудова. Як ти це придумав написати про нас?
Так, твоя стаття гідна призу, вона ж про нас.
Так, а ми навіть не підозрювали.
Я на цих знімках жахливо виглядаю. Гого, як ти міг? Ну, я...
Гого, а навіщо ти приніс камеру?
У кораловому лісі з'явилася дивна риба. Хотів зробити про неї репортаж.
Що? Дивна риба?
Друзі, ви куди? Куди ви?
У лісі на нас чекає сенсація.
Зачекайте!